Про любов до рідної землі та віру в перемогу. У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт «Непереможна Україна» заслуженої артистки нашої держави Ірини Зінковської. На одній сцені з виконавицею виступатимуть і всім відомі зіркові гості, як Степан Гіга, Ольга Сумська і Віталій Борисюк, Ауріка Ротару, Михайло Грицкан та ще чимало творчих колективів. Деталі вже готова розповісти моя колега.
У рамках благодійного туру «Непереможна Україна» у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться концерт заслуженої артистки України Ірини Зінковської.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі.
З початку війни артистка не тільки займається популяризацією української пісні та культури, а й організовує благодійні концерти на підтримку захисників, які постраждали внаслідок бойових поранень та перебувають на реабілітації.
Практично на кожному концерті презентуємо лоти, які йдуть на допомогу захисникам, які потребують медичної реабілітації. Зокрема, дуже часто хлопці передають нам певні атрибути, певні, ну, зокрема, прапори, підписані захисниками, які також презентуються як лоти, і ця допомога скеровується пізніше на допомогу захисникам, які потребують лікування.
А почалося все з однієї пісні, яка не тільки відтворює реалії нашого сьогодення, але й несе в собі увесь душевний глибокий біль кожного українця.
На початку повномасштабного вторгнення було написано моїм чоловіком, композитором Володимиром Будейчуком, пісня, яка, власне, стала, як кажуть, другим гімном України, адже саме на початку війни вона об'єднала дев'ятнадцять кращих українських виконавців, які висловили весь свій біль і в той же час надію на перемогу у пісні «Непереможна Україна». Музику написав Володимир Будейчук, слова Лариса Архипенко.
Ця пісня і стала поштовхом для проведення багатьох благодійних заходів, каже артистка. Зокрема, вона увійшла в десятку кращих пісень про війну і нині виконується багатьма відомими артистами.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша
За свою активну діяльність Ірина Зіньковська нагороджена дипломом другого ступеня президента України за вагомий внесок у розвиток та популяризацію української пісні. А у дві тисячі двадцять третьому році за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нагороджена почесним нагрудним знаком за сприяння війську, за значний особистий внесок у наданні всебічної допомоги підрозділам Зе Ес У та активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану. Так артистка неодноразово їхала у благодійні тури за кордон. До прикладу, виступала у столиці Іспанії, а також інших містах цієї держави. І не тільки. Окрім цього, і на передових позиціях для наших захисників. Відтак виконавиця запрошує усіх на концерт «Непереможна Україна», який відбудеться третього лютого в сімнадцятій нуль нуль в Чернівецькій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка.
Цей концерт буде пронизаний патріотичною думкою, і в той же час він даватиме обов'язкову надію, впевненість в те, що ми точно переможемо. Там також будуть чудові зіркові гості. Зокрема, народні артисти України Ольга Сумська та Віталій Борисюк, народний артист України Степан Гіга, заслужений артист України Михайло Грицкан, народна артистка України Ауріка Ротару. Також буде неперевершений духовий естрадний оркестр «Буковина» під керівництвом заслуженого працівника культури України Георгія Новаковського. І, звичайно, до деяких номерів приєднаються кращі колективи Буковини.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.